Житомирська область може втратити 26 мільйонів гривень, які депутати обласної ради виділили для придбання магнітно-резонансного томографа. Про це заявив голова Житомирського обласного фонду «Дзвони Чорнобиля» Леонід Антонюк під час зустрічі чорнобильців з виконуючою обов'язки Житомирського міського голови Любов'ю Цимбалюк. За його словами, причиною є дія Антимонопольного комітету України, який заблокував рішення про купівлю МРТ.
Ми вперше за 28 років з обласного бюджету виділили 28, тобто 26 мільйонів гривень для придбання магнітно-резонансного томографа ще 26 квітня 2014 року. Всі ми аплодували, що нарешті-решт у нас буде безкоштовний магнітно-резонансний томограф, який буде лікувати наше населення, не тільки чорнобильців, а все пострадавше населення. Але, на жаль, трапилося те, що трапилося. Відмовлено нам у придбанні даного МРТ. Чому? Тому що корупція, яка йде зверху донизу, ми нічого зробити не можемо. Антимонопольний комітет зробив все можливе, що це ми МРТ ми не купили.
Причиною рішення антимонопольного комітету стала скарга про непрозорість тендеру, яку нещодавно відкликали. Утім, якщо до кінця року МРТ не придбають, то ці кошти будуть вважатися як невикористані і у підсумку втраченими для Житомирської області.
Їхати до президента, їхати до прем'єр-міністра і казати, ми відірвали кошти від АТО, відібрали кошти від медикаментів для того, щоб купити МРТ. Але ці комерційні структури, корупція робить все можливе, щоб не купити. І вони подали скаргу, потім скаргу забрали, кінець року гроші пропадають, пропадають кошти, і ми МРТ знов не купили.
Леонід Антонюк переконаний, що за діями антимонопольного комітету спостерігаються інтереси житомирських підприємців, які мають приватні МРТ.
На мою думку, це корупція в тому, що у нас є 9 комерційних областей, які за рік заробляють понад 40 мільйонів гривень. Ми йдемо туди, платимо останні гроші, останню копійку, де по завищеним цінам.
Загалом Житомирська область є єдиною в Україні, де немає державного магнітно-резонансного томографа. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV.